Мене дуже втішив і заспокоїв наш хірург. Спочатку займався малюванням на моєму обличчі, а потім вже дивився план роботи наді мною.
Я правильно?
А атмосфера сама в операційній мені дуже сподобалась, тому що вона невелика. А ти зайшов, вокруг тебе всі порхають, тут тобі бахіли наділи, там тобі розказали, халатика тобі подали. У тебе дуже приємна, красива пала. Я собі відчула, як у косметолога на процедурах. Так.
Найкращий комплімент, який може бути від прооперованої людини.
Мабуть, більше я вдячна за ту роботу, яку ви проробили в своїй клініці. Тут дуже затишно, тут дуже приємно. І е, в мене моя косметолог питала, чи можна сюди буде когось направляти. Я казала так, бо ти бачиш результати мої, ти можеш казати людині, де не страшно і де ти можеш бути впевнений. Розумієте, я дуже боялася, да, щоб не перебор, щоб не добор, ну, щоб це було от природно. Ви іменно втілили мою мрію.